Добрий ранок, шановний глядач. Продовжуємо нашу подорож. Додали собі ще одного пасажира. Йдемо до машинки і будемо їхати. Зараз подивимося, наскільки вона заряджена. І мчимо далі. Речей зовсім мало, два рюкзачки. Зарядились. Такий чарджер безкоштовно в готелі. І дивимось, що нам. 338 я вже бачу. Пише машина. При 100%. Зараз, може, вийдемо на вулицю, буде більше. О, 342. О, клас. В добрий путь. Так, ну що, заїхали, зробили невеличкий детейлінг. Помили, почистили. Машина ж у нас на продаж їде в Україну. У, як нова. Що сказати? Нова тачка. Нема питань взагалі ніяких, ні по чому. Так, що у нас там? Три трійки, да? Перед виїздом. Краса. Грузимось і помчали.
We've been living in sin so long, all the feels are gone. Fella stopped me on the street last night, said everything's alright. Roller coaster, make it through the day upright. It seems your meal ticket is gone, but life goes on. I could never imagine something better. Yeah, right. Now you're cooking on high heat in the middle of the street. Roller coaster, take me to a better time. Let's go. All sing your high line with the roller coaster of life. Yeah. It's time to all choose your timeline on the roller coaster of life.
Як завжди, на кордоні у нас є невеличка пробочка, дякую, що це тільки з вантажних автомобілів. Так, ми проїхали 91 кілометр. Витрата у нас 14,9, 105 на круїзі, ну, з гірочок накатиком. А так от їдемо. А, це 91 у нас швидкість середня, 106 ми проїхали насправді. Час 10, ну, в принципі, якби то, да, співпадає.
Зараз пройдемо кордон, потрапимо до Болгарії і поїдемо далі в Україну, додому. Так, маленький experience. Є отака зарядна станція. Приїхали, все чотенько, отсканували, але додатку не існує в Apple Store, або він зараз недоступний, зарядитися ми не можемо. Тільки за те, що немає додатку, на жаль. Станція ABB, на ній знаю, що все працює, але зарядитися не можу. У мене, в принципі, достатньо заряду, щоб доїхати до міста призначення, це Софія, Болгарія. Але я хотів вкинути 20 кВт по-швидкому, там випити кави і поїхати далі, щоб мати запас швидкості, запас ходу. Але не вийшло. Зараз десь включимось на... А, ще біда в тому, що я навіть на тип 2 не можу включитися, тому що в мене додатку немає. В общем, зараз десь станемо в другому місці, вип'ємо кави, включимось на тип 2, докинемо парочку кіловат, щоб було з запасом, і будемо їхати далі до Софії. От так. Тому нікому не раджу розряджатися до нуля і надіятися, що ви зайдете і зарядитесь, тому що може бути прикро. Ну, я заряджаюсь, <laughs> починаю заряджатися десь від 30, а то й 50%. Всім добра. Так, знайшли за 30 кілометрів ще одну зарядну станцію. ABB. Заряджаємося. 44 кВт. Ну, не швидко, але якби все нормально. З перехідником. Нагадую, що це китайський ID3. От. Така машинка. Машинка у продажі. Їде в Україну і буде продаватися. Подивимось, який буде попит на неї. Я думаю, буде хороший, тому що з цієї машини можна як і <laughs> мати користь того, що ти їздиш на електриці, так і використовувати як повербанк для дому, але для цього треба купити спеціальний пристрій, підключити. Я ось залишу під відео відеокартинку. Підключити і отримувати автономну електроенергію в будинку, коли немає світла. Ось так. До речі, я знаю, що люди запитують часто, який був додаток, який був застосунок, як було складно чи не складно. Підключитись взагалі не складно, все працює. Напишу під відео, залишу посилання на цю зарядну станцію, на мережу, на додаток, на вартість, по-моєму, 90 болгарських копійок, це там щось 40-45 євроцентів, щось таке. Не дешево, але, дякуючи Богу, працює. Так що їдемо в Україну, женемо автівочку. Так, підійшла до кінця наша зарядочка. Яка моя рекомендація? Да? Рекомендація сама найперша: якщо ви знайшли робочу зарядку, заряджайтесь до повного. Тим паче, <laughs> воно краще буде. Краще десь потім пошукати ще одну і дозарядитись, чим їхати з 20-10 кілометрами і кусати пальці, що ви не змогли зарядитися. Знову виручає зарядочка ABB. Зарядились. Зараз виключаю.
І мчимо далі. Зараз подивимось, скільки в мене запас ходу. Так, 99%, 339 кілометрів додали. І що у нас тут вийшло? З останньої поїздки у нас 14,4, 192 кілометри ми проїхали і залишилось майже 36%. З моменту зарядки у нас 14,5, 64 км середня, 201 проїхали. Ну, скидаємо на нулі. Ні, не будемо скидати, це ж не повністю поїздка. Хай буде. Все, поїхали. Помчали, 339. Добрий путь. Так, у нас ще одна зупиночка, ще одна повна зарядочка. От дивіться, яка різниця. Їхали швидко, 110-130. Подивимося, що у нас там по витраті вийшло. З останньої. Ну, що у нас там происходит, я не пойму. <laughs> Так, 295. 15,9 трошки вилізло, дивимося з зарядки. 18,8. Ну і швидкість зразу. Швидкість 69 середня, а їхали он. Приїхали 102. Але витрата більша. А, ми ще й кондиціонер використовували. Це довгий. В общем, так. Проїхали вже 300 кілометрів. Але зробили дві зарядки. Так. Така історія виходить. Опять роблю сотню, поки дійдемо до готеля, воно трошки спаде і поїдемо далі. Добрий ранок. Хотів записати відео, куди ми поїдемо, скільки у нас залишок ходу. Але китайська машина, як завжди, каже вам привіт. Екран Малевича. Нічого, зараз буде сонечко, буде тепленько, вона одігріється. І буде нам показувати, що вона жива, здорова, готова до подорожей. Дальній путь. Так, ну що, один час їдемо, одну годину, як каже моя дружина. І тут такий туманчик. Екранчики у нас по-прежньому чорні. Зупинимось, перевключимо. Такий осінній гарний туман над лісом, в горах. Дуже гарна така картинка. Їдеш і радуєшся. Радієш, підказує мені тут на суфльорі.
Так, доїхали до ще однієї зарядочки, як завжди, з невеличким запасом ходу. Але цього разу було майже 8%. Не рекомендую робити, бо ще й навігатор повів невірно. Трошки блокнули на лишніх 4 км. Ну, зараз все норм. 45 кВт потужність, 40% заряджено. Було 8. Їдемо помаленьку. В цілому, ну, нормально. З Софії доїхали до Русе, майже до кордону. 300, 309 кілометрів. І ще було 57 в запасі, грубо говоря. Так що можна сказати, що 350 машинка пробігає по трасі легко. Ну, швидкість, ну, більше 100 не їхав. Їхав десь 85, 90, 95, в основному 95, де було можливість на круїзі. Їхав так. От, звісно, прикол з екранчиками китайськими є така проблемка. Коли холодно, машина трошки виділується. Ну, а так в цілому все норм. Не можу сказати, що є якісь проблеми. Далі буде. Так, залили 97%, получили 356 кілометрів, ну вже 354. Наступна зарядочка у нас через 3 години 265 кілометрів. Ну, десь 95 будемо їхати на круїзіку. І маємо надію, що доїдемо. Ну, перехідник Елтіс Майстер виручає. Дуже цікаво. Завжди люблю познімати це місце, цей міст. Ну і, як то кажуть, вас вітає Румунія. 2 євро за міст заплатили. Кордон відкритий. Ніяких паспортів, ніяких перевірок, нічого немає. Будь ласка, проїжджайте. Сказав офіцер, жіночка, що в них демократія, свобода. Ну, дай Бог, всім так. Так, ну, ми ще раз зарядились на 100%, 362 показує. Запасу приїхати нам треба 255, по-моєму. Екран у нас знову каже: добрий вечір, вже ніч, пора виключатися. Ну, хоч клімат працює. Ну, а в цілому, коротше, норм. Туман. Давно я не бачив такого гарного туману.
Так, ще одна зупиночка у нас. Знайшли таку непогану мережу зарядних станцій. Пішли в мол, якраз похавали. Все чітко, одну годину машина заряджалась з 8%, мабуть, до 100. От. От така система, все працює. Називається. Просто супер. Так, дякуємо, Елтіс Майстер. Надали використання перехідничок. Дуже зручно, коли їдеш, отак заїхав, похавав. І прийшов, машина вже заряджена на 100%. Подивимося, що вона нам там пише. 362. Із плюсів стекляний дах, сонечко пече, печку не треба включати. Хоча на вулиці 18,5, ну зараз уже і так не треба, а вранці було 5 градусів. Ну так, 35 тисяч буде пробігу машинки. Немає жодних зауважень ніяких. Ну, окрім оце. Що у нас було? Час 20 заряджалось, 42 кВт залили. От. Ну, потужність була 37-42. Так, і все це обійшлось мені щось так 78 лев. Щось таке. Недорого, в общем. Додам додаток, як працює, відео запишу.
We've been living in sin so long, all the feels are gone. Fella stopped me on the street last night, said everything's alright. Roller coaster, make it through the day upright. It seems your meal ticket is gone, but life goes on. I could never imagine something better. Yeah, right. Now you're cooking on high heat in the middle of the street. Roller coaster, take me to a better time. Let's go. All sing your high line with the roller coaster of life. Yeah. It's time to all choose your timeline on the roller coaster of life. Oh, you seem to easily forget how to place your bet. When everyday life gets you down, you gotta steal the crown.